У рідному нашому краї земля палає, і кожного дня сирена усюди волає. Мій Харків непереможний, бо в нас є сила. Сила землі, що зветься Україна. Ми стали на захист держави, прості цивільні. І переможем русню, ми люди вільні. Ми не хотіли війни, та вчимось стріляти. Команда лелеки вперед, вже час поспішати. Лелеки, К тридцять три, вставай, рівняйсь, струнко, разом до перемоги. Хто на зв'язку?
Вольт. Лорена.
Кет.
Металістка.
Дим. Марта. Свята. Рибка. Вчителька. Мала.
Радниця.
Оса.
Сестра.
Пуля. Тиха. Шева.
Дух.
Тим, щоб люди себе почували впевнено і могли поставити заслон цій навалі рашистській, яка йде.
Скажіть, будь ласка, чи пов'язані ці курси напряму з мобілізаційними заходами?
Ні в якому разі. Ці курси, їх завдання, головне завдання – це у відповідності до закону України про національний спротив, основи національного спротиву, підготувати населення і, як кажуть, з патріотичної точки зору, і з інших якихось моментів. Але мобілізаційні процеси – це одне, а підготовка населення до національного спротиву – це окреме завдання, яке поставлене державою для того, щоб люди могли свою оселю, свій дім могли захистити в будь-який момент.
Чи планується наступний набор наступних груп?
Обов'язково. Хто бажає, добровольці на ці курси, запрошуємо. Інструктори у нас підготовлені, вони мають авторитет серед населення, це інструктори з ваших громад. Тому запрошую. І це ніяк не пов'язано напряму з мобілізаційними заходами.
Кожного з нас торкнулась ця клята війна. Та допомога від друзів завжди поспіша. Ми волонтерим, донатим, просто сітки плетем. До перемоги впевнено разом.
Значить, ми сьогодні зібрались для вручення сертифікатів нашим слухачам із Зачепилівської громади, які пройшли базову загальновійськову підготовку з успіхом. Я вважаю, що, що всі довольні, я теж довольний. Зачепилівка – це просто креативні люди. Це ну, ну прям не дать, не взять. Я, я ще таких не зустрічав. Ви, ви дуже патріотичні і винахідливі. Тобто з вами було працювати дуже добре, і я надіюсь, що надалі ми будемо співпрацювати з громадою. Слово представника управління обласного центру підготовки населення до національного спротиву, куратора відділення берестинських інструкторів, це Ігор Андрійович Бондаренко. Прошу, будь ласка.
Шановні колеги, до вас звертатись можу так, бо ви пройшли базовий курс загальновійськової підготовки. Хай він був і короткий, дев'яносто шість годин, але це і немало, три місяці. Ви від своїх сімей, від своїх дітей відривались для того, щоб оці навички надбати, для того, щоб зрозуміти, як це боронити свою хатину, свою державу. Тобто люди, які приходять сюди, по-перше, зразу розуміють, для чого це все і проти кого це все.
Бо коли наш ворог буде розуміти, що за кожної стіни, з кожного хатини його буде чекати лише смерть, якщо ви знаєте своїх знайомих, близьких, хто ще не пройшов курс загальновійськової базової підготовки, заохочуйте. Бо не так це важко, але це дуже важливо. Я вас вітаю з завершенням цього курсу навчального. Вітаю вашого інструктора, дуже йому вдячний. Що зможемо, допоможемо. І є в мене така благородна місія сьогодні. Не лише інструктори наші, а і ваші е, представники влади, в частності Зачепилівської, вони приймали безпосередню участь в тому, щоб надати можливість вам займатися цією справою. Тому від нашого центру, від імені директора, прошу Олену Олександрівну вийти на сцену. Вітаю вас з завершенням.
Вам велика подяка, що ви допомагаєте в проведенні наших занять.
Це подяка від нашого центру вам, пані панове. Так, і ми вам дякуємо за те, що ви допомагали, як могли.
Я хочу вам подякувати за те, що обласний центр національного спротиву проводить такі заняття. Дуже приємно, що наші зачепилівські найкращі. Це дуже приємно чути, хлопці і дівчата.
Так, найкраще, так, так, так.
Я пишаюся кожною і кожним. У нас сьогодні кращі представники з кращих. Тут і медики, і вчителі, і волонтери, і бізнес, і депутати. Будемо і надалі співпрацювати.
Добре.
Пишаюся просто тими досягненнями і вашою
Все, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
роботою. Дуже дякую.
Шановні наші колеги, є ще одне таке завдання. Ви бачили відеокліп, знаєте, хто його створив, знаєте, хто ці слова, які за душу беруть, написав. Тому Олена Васильівна запрошує.
Так, так. Будь ласка.
І вона разом з вами <laughs> проходила цей курс від початку до кінця. Я від нашого обласного центру, від директора, вам цю почесну грамоту вручаю за досягнення, які ви зробили. І за те, що ви, що називається, до душі пройняли словами. І ще одне, цей, ваші слова, ви в Австрії отримали ж перше місце. Перше місце зайняли.
Так.
Це в Європі вже звучить.
Гран-при перше місце, так. Так, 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 так.
Дякую.
Вітаємо вас, дякуємо.
Оця подяка е, Лелеки, це наша подяка, не тільки моя. Ви мене надихнули, і я з, з сльозами на очах говорю, що я з вами прощатися не буду. Ми буде, будемо навчатися далі.
Дякуємо.
Вперед до перемоги, Лелеки! К тридцять три! Це наша подяка. Дякую.
Запрошую отримати сертифікат Волохіну Вікторію Миколаївну. Так, можна, так, давай. Дикун Яніна Євгенівна, будь ласка. Ви пройшли підготовку. Будьте на зв'язку. Духова Олена Васильівна, Михайлівна, Михайлівна. Я вас вітаю. Крупіна Ольга Васильівна. Вчителька, на зв'язку. Вітаю. Марчишак Катерина Володимирівна. Я вас вітаю. Мерзляков Даніл Олександрович. Дуже радий, що ти хочеш пов'язати своє життя із військовою службою. Все, я тебе вітаю з закінченням курсів. Осадча Тетяна Вікторівна. Вітаю з закінченням курсів. Всього вам кращого. Ви робите добру справу. Все, до перемоги. Пономарьова Світлана Вікторівна. Настріляли зброю. Все, я вас вітаю. Дякую вам. Дякую. Дякую. Роднянко Володимир Володимирович. Курсів, нога вам не поміха. Все, на зв'язку. Просто бомба. Молодці. Молодці. Чопик Ліна Іванівна. Будь ласка. Ви добре все пройшли, стрільби вчора бомба теж, правильно? Все, я вас вітаю.
Зеленгівська Лариса Васильівна.
Не могли.
Не зупиняйтеся, слідкуйте за всім, що ми вивчили.
Ідем. Лелеки, К тридцять три, вставай, рівняйсь, струнко, разом до перемоги. Хто на зв'язку?
Вольт. Лорена.
Кет.
Металістка.
Дим. Марта.
Свята.